Як ви думаєте, що я роблю? А я стою в себе на балконі на сімнадцятому поверхі і чекаю, коли мої хлопці е, вигрузять гумдопомогу. Он тягає Вова із е, Вітєю гумдопомогу мені в ліфт. Піднімають мені нагору. Я потім цю гумдопомогу розфасовую, розпаковую. Вітя йде. Вон зараз Вова буде вигружати. Вони мені все це <clears throat> привозять з нової почти ваші посилки, закидають в грузовий ліфт, а я потім з грузового ліфта заношу собі в квартиру, сідаю, розфасовую по вашим заявкам, по заявкам пацанов, смотря що прийшло, бо іноді приходять і мої замовлення, що я купляю, там і одяг хлопцям теплий, або рідкі медикаменти, які хлопці заказують. І так, так і працюємо. Домашній арешт, так домашній арешт. І що тепер? Останавливать волонтерство. Єдиний, хто може остановити Оскера, це Бог. Ну для цього йому треба постучати по кришці мого гроба. А так більш нікому мене встановлюють. Все одно будемо допомагати. Як би вони не хотілися, не хотіли мішати е, перемозі, мішати нашим пацанам, щоб ми не довезли допомогу, щоб ми не довезли медикаменти, одяг. Ніхіра в них не вийде. Хоч в землю Оскера зарийте. А благодійність продовжується, поки продовжується війна.